Добрий день, я в гостях у родині Оксани та Андрія Тимофєєвих у їх гарному великому будинку сімейного типу. Зараз вдома 9 дітей, ще двоє на навчанні в Чернігові, ще двоє залишились за кордоном.
Багатодітна родина Тимофєєвих влітку цього року повернулася додому в Чернігів. В Швеції вони жили на узбережжі Балтійського моря, в будиночку, наданому християнською церквою. Свій дитячий будинок сімейного типу в березні 2022 року вивозили під обстрілами чотирма машинами з надписом «Діти», повними дітей. Зараз у родини Оксани та Андрія 11 дітей, четверо народжених і семеро прийнятих. Троє діток прийшли в сім'ю перед Великою війною – Ілля, Вероніка та Уляна Лобачови. А двоє старших дівчат вибули – Альона і Аліна Пилипенки зараз навчаються у Франції. Всі живі, будинок цілий. Оксана впевнена, що Бог допомагав їм, бо не переставали молитися.
Ну, как один из вариантов у нас был пересидеть в подвале в церкви нашей, церковного нашего здания. Ну, если бы мы туда попали, было бы там 15 трупов. Потому что 94% разрушения церкви у нас. Прям, ну, в церковное здание русская бомба потрапила.
И этот, и
Все згоріло. Просто все вщент згоріло.
Підвал теж.
І підвал згорів, і в будинок наш на Толстого, де квартира, де дівчата були, теж був прильот, і горіла ну, будівля ця, да, ну, дом, будинок горів, і все повилітало, всі вікна, двері, все повилітало.